Є у росіян дивна традиція – щороку дев'ятого травня влаштовувати театралізоване шоу «Поєдобєсіє». Замість вшанування разом з усім світом загиблих у роки Другої світової військових та цивільних проводиться помпезний парад та купа абсурдних активностей. Учасниками ліцемірного шоу обов'язково є маленькі росіяни, яких з дитинства привчають до зброї, війни і гасла «Можем повторить». Як і чому виник північно-євразійський культ смерті та чи зможуть діди зі склепа мотивувати сучасний російський гарматний фарш?
Основою радянської ідеології післявоєнного періоду був міф про Велику Вітчизняну війну, головний наголос у якому, звісно ж, робився на перемозі над Німеччиною. Називаючи війну вітчизняною і визначаючи її початком дату двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, ес ер ес ер відмежовувався від співучасті у розв'язанні Другої світової, замовчував підписання з нацистською Німеччиною таємних протоколів, окупацію Східної Польщі, Балтійських країн, Бесарабії та Північної Буковини, а також війну з Фінляндією. Перших двох років Другої світової, коли нацисти були союзниками ес ер ес ер, ніби й не існувало в головах пересічного гомо советікуса.
Когда началась Вторая мировая война?
Что?
Когда началась Вторая мировая война?
Волынская резня была
Когда началась Вторая мировая война?
в сорок первом.
Да вы что?
Да-да.
Не в тридцать девятом?
Нет.
Концепція переможної вітчизняної війни залишила також поза увагою велику трагедію мільйонів радянських військовополонених, жертв Голокосту, примусових робітників, прорахунків радянського військового командування та загалом загарбницького характеру війни з боку ес ер ес ер у Європі. Головна складова міфу про Велику Вітчизняну – культ Великої Перемоги. Святковим вихідним днем призначили не восьме травня, коли в дію вступив акт про капітуляцію нацистської Німеччини, а на день пізніше. Сталін так хотів власного дня тріумфу, що наполіг на повторному формальному підписанні акту капітуляції Німеччини, але вже у захопленому совєтами Берліні. Тим не менш, у травні сорок п'ятого року ніяких особливих торжеств не організовували. Навіть парад перемоги за наказом Сталіна провели у Москві лише двадцять четвертого червня, а за три роки День перемоги став звичайним робочим днем. Фактично єдиними святковими заходами були артилерійські салюти, які відбувалися у кількох великих містах ес ер ес ер.
Владимир Владимирович, я вас поздравляю! Прекрасный полуденный выстрел!
Сучасного ідеологічного забарвлення День перемоги набув лише у брежнівські часи. Компартія гостро потребувала підвищення авторитету і тому почала активно експлуатувати патріотичну тематику. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому День перемоги знову став вихідним. На Красній площі провели військовий парад, вперше понесли прапор перемоги та продемонстрували зразки радянських міжконтинентальних ракет.
Посмотрите их в действии. Они способны уничтожать в воздухе любые самолеты и крылатые ракеты на предельно больших и малых высотах. У агрессора нет средств нападения, которые могли бы безнаказанно нарушить воздушное пространство нашей Родины.
У путінській Росії «Велика Побєда» знову стала ключовою тезою державної ідеології. Дійшло навіть до того, що на законодавчому рівні в Росії заборонили публічно порівнювати цілі і дії ес ер ес ер та нацистської Німеччини і заперечувати вирішальну роль Радянського Союзу у звільненні Європи від нацизму. Щоправда, є відмінність від радянського міфу. Тепер вже переможцем є не загалом радянський народ. Війну виграла тільки Росія і росіяни.
Наибольшие потери в Великой Отечественной войне понесла именно эр эс эф эс эр. Это значит, что война выиграна, не хочу никого обижать, но в основном за счет ресурсов человеческих и индустриальных ресурсов Российской Федерации.
Я просто работаю. Мне не нужно думать. За меня думает государство.
На Росії і мертві, і живі, і ненароджені належать державі. Десять років тому в Томську громадські активісти провели акцію «Безсмертний полк» як альтернативу кремлівському побєдобєсію. Учасники ходи тримали в руках портрети рідних, що пережили Другу світову. Вшановування реальних людей, а не ідеологеми побєди, кремлівські піарники пробачити не могли. Вже за кілька років «Безсмертний полк» став офіційною частиною пропагандистського ритуалу з усіма атрибутами фарсу. На палиці почали чіпляти будь-які портрети і несли їх всі, кому не ліньки заробити зайвих пару сотень рублів. Звісно ж, акцію задумали ледь не в галактичних масштабах.
Российский грузовой корабль «Прогресс». Он доставил на орбиту запасы топлива и газов общей массы около семисот килограммов, а также символика для празднования семидесятипятилетия Победы в Великой Отечественной войне и материалы для проведения на станции акции «Бессмертный полк».
Та найулюбленіше шоу рашистів – щорічний так званий парад перемоги на Красній площі з проходженням нібито елітних підрозділів та демонстрацією новітньої російської військової техніки, Сумнозвісного аналоговнєта. Варто нагадати російським побідітелям пральних машинок та унітазів, що в історії Радянського Союзу був не лише помпезний парад перемоги, але й інші. Наприклад, ганебний радянсько-нацистський парад у Бресті на завершальному етапі спільного захоплення Польщі двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого. Також кремлівські вожді не люблять згадувати і про парад у Москві першого травня тисяча дев'ятсот сорок першого за участю делегації на той час стратегічного союзника ес ер ес ер – нацистської Німеччини. Але найбільше рашистам чомусь не подобається варіант проведення параду, як його бачимо ми в управлінні стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача Збройних сил України.
Внимание! Говорит и показывает Москва.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!
Друга світова війна використовується як виправдання сучасної російської зовнішньої політики. Ми нащадки переможців, значить, не можемо бути неправі.
Слава советской армии! Армии победителей! Слава советскому народу! Народу победителю! Кто ваши деды?
Наши деды победители!
Чьи вы внуки?
Мы внуки победителей!
Что такое крест?
Крест – это орудие и знамя победы над грехом и смертью.
Це і є головний урок Другої світової для Путіна – на правах так званого переможця крутити словами нацизм та фашизм, як йому заманеться. Щоправда, в цьому випадку радше діє інший крилатий путінізм.
Кто как обзывается, тот так и называется.
Квазірелігійна концепція великої перемоги вже не так потужно працює на внутрішню арену, а про статус країни-переможниці нацизму навіть мови не йде.
Это было вынужденное, своевременное и единственно правильное решение. Решение суверенной, сильной, самостоятельной страны.
Спроба Путіна провести історичні паралелі та виставити агресора жертвою, що просто змушений напасти першим, виглядали жалюгідно. Тим не менш, рашизм вже наробив чимало горя в Ічкерії, Грузії, Сирії та, на жаль, в Україні. І якщо ми з вами його не зупинимо, кількість злочинів фанатичних реваншистів тільки зростатиме.